Погода в Україні на початку листопада не перестає дивувати. Синоптики прогнозують випадання мокрого снігу у частині областей наступні дні. А де саме це буде, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 6 листопада, мокрий сніг йтиме у таких областях, як Харківська, Луганська та Донецька. А ось на решті території країни буде панувати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день незначний – 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. Лише через сніг та похмуру погоду у Харківській, Луганській та Донецькій областях буде холодніше, всього до плюс 3, плюс 6 градусів тепла в денний час доби. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. І лише у всіх західних областях вночі мороз до мінус 3 градусів. Дорогі глядачі, 77% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 7 листопада, дощів та мокрого снігу не передбачається, та по всій країні буде переважати суха та сонячна погода. Вітер в цей день помірний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. Тепліше буде у південних областях, аж до плюс 12 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У всіх західних областях вночі до мінус 3 градусів морозу. У п'ятницю, 8 листопада, опадів в цей день ніде не очікується, та буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день відчутний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. На узбережжі Чорного моря до плюс 12 градусів тепла. Морозець вночі все ще буде у всіх західних областях до 0 мінус 1 градусів. На всій решті території вночі від 0 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!